Розглянемо варіант Демі. Легкі і водночас надійні, вони виготовлені з високоякісного нубука з покриттям, яке захищає кросівки від води. Як ви бачите, вони доповнені вставками з текстилю, але тканина також оброблена водовідштовхувальним просоченням, тому вологи кросівки аж ніяк не бояться.
На ринку взуття нерідко можна зустріти підробку. Наш продукт виготовляється виключно з якісних європейських матеріалів. Ми не купляємо дешевші китайські замінники, адже, повірте, краще один раз купити дійсно якісне взуття, ніж зекономити на здоров'ї ваших ніг.
Підошва кросівок виготовлена з поліуретану. Легка, забезпечує чудову гнучкість і хорошу амортизацію, не стирається. Заглянімо всередину кросівка. Устілка вставна, анатомічна, забезпечує комфортне носіння взуття. Під нею знаходиться нетканий устілочний матеріал, просочений каучуком преміум класу. І ні, це не картон, він не мокне і не розлазиться. Підкладка з текстиль сітки дозволить вашим ніжкам дихати, а отже вони не будуть пітніти та залишатимуться сухими.
Кросівки відмінно підійдуть не тільки для військових та працівників силових структур, а й любителів активного відпочинку та просто прихильників стилю і якості. До замовлення доступні моделі чотирьох кольорів з тридцять п'ятого до п'ятдесятого розмірів.